Сценарій протиаварійного тренування на ПАЕС був максимально наближений до реальних ризиків. Умовний ракетний обстріл об'єктів енергетичної інфраструктури України, зокрема й Південноукраїнської АЕС. На промисловому майданчику були залучені всі механізми реагування під час надзвичайної ситуації. Сформовано аварійні групи та бригади, розгорнуто роботу внутрішнього кризового центру і штабу керівника аварійними роботами. Введено в дію аварійний план. Умовно подію було кваліфіковано як аварію на майданчику, тобто таку, яка пов'язана зі значним зниженням рівня захисту персоналу та осіб, які перебувають поблизу атомної електростанції. Персонал АЕС відпрацьовував дії під час умовного повного знеструмлення, здійснюючи, зокрема, введення мобільних джерел живлення, відновлювальні роботи на пошкодженому устаткуванні, радіаційну розвідку забрудненої ділянки промайданчика і ліквідацію радіоактивних матеріалів.
Умовно по тренуванню сталося руйнування брудної естакади, стався витік радіоактивної речовини на територію промайданчика площею приблизно сто двадцять квадратних метрів. Хмара радіоактивних речовин не утворилася, активності аерозолів відсутня, присутнє виключно забруднення підстилаючої поверхні.
За легендою, в зоні руйнування естакади постраждав працівник цеху господарського обслуговування, який отримав травми від уламків. Медики відреагували миттєво. Одразу після виклику група організації медичної допомоги вирушила на місце умовної події.
Умовно по тренуванню постраждалий мав поранення верхньої кінцівки і струс головного мозку. Було накладено комірець АНБУ на шийний відділ хребта для стабілізації шиї і шина, і перебинтована верхня, верхня кінцівка. Постраждалий був доставлений до Южноукраїнської міської багатопрофільної лікарні, приймального відділення, де йому була вже надана кваліфікована медична допомога.
У цей час у внутрішньому кризовому центрі відбувалося управління всією аварійною ситуацією. Члени штабу КАРМ синхронізували інформацію від оперативного персоналу, інженерних груп, медиків, ухвалювали рішення щодо локалізації наслідків і відновлення живлення енергокомплексу. Окрему увагу приділили координації зі штабом ліквідації надзвичайних ситуацій гідрокомплексу, який за сценарієм забезпечував виконання своїх функцій у межах спільного реагування на умовну аварію. Під час навчань відпрацювали порядок комунікації, обміну даними та узгодження дій між штабами, що дозволить у реальних умовах діяти швидко, чітко і скоординовано. Злагодженість роботи між підрозділами ПАЕС і фахівцями гідрокомплексу за сценарієм показала, як саме має працювати система управління надзвичайних ситуацій у випадку складних багатофакторних подій.
На ПАЕС відбулося протиаварійне тренування. Були задіяні різні сценарії щодо ракетних атак можливих, а також щодо відновлення живлення і розворот нашої станції з нуля.
М, Працювали дві зміни. Вважаю, що на поточний час е, ситуація стабілізована.
Попередні підсумки загальностанційного протиаварійного тренування підбили у зовнішньому кризовому центрі, а більш детально планують розглянути вже наступного тижня на засіданні членів штабу КАРМ. Учасники протиаварійного тренування мають розібрати основні зауваження та окреслити напрями для покращення.